Пане Олеже, ну до тих емоційних гойдалок, так, до ковіду, який вже пережила Україна, повномасштабної війни, додалися ще вибори у США, і тепер от відоме ім'я наступного президента, 47-го президента США Дональда Трампа. Чого нам очікувати від нього? Ви, як психолог, можете намалювати його психологічний портрет? Чи є розуміння, що це за людина, зважаючи на те, що вже був приклад співпраці з ним за його першої каденції на посаді президента США? Чи це людина, яка дійсно може врятувати нашу державу від цієї війни, від продовження цієї страшної війни і вивести країну, Україну на наших умовах із цієї війни? Чи є у вас відповідь на це питання, зважаючи на ваш психологічний досвід?
Ну, це в нього ексцентричний стиль, це всім відомо. Але людина він прагматична. Тобто він виступати буде ексцентрично, а діяти прагматично. По-перше. По-друге, в Україні дуже багато сподівань на нього. Це виглядає начебто так, що все-таки вибори в Україні пройшли, в нас є новий президент. Ми не можемо сподіватися на те, що Трамп буде опікуватись Україною. В нього, як у всякого президента Штатів, буде своя політика, свій інтерес, зв'язаний зі своєю державою. І це не зміниться. Тому сказати, що він щось зробить таке, що допоможе, буде проти Росії, буде спасати Україну, ні. Він буде приймати якісь рішення, які будуть вигідні йому. І це щось буде пов'язано от з тією темою, яку він заявив, там припинення війни. Але на яких умовинах, це вже ж, ну, хто до чого домовиться. Путін же теж не буде мовчати, теж буде щось робити, діяти, впливати, так як і наша влада, як наші дипломати повинні були би впливати. Але от те, що сказав Кулеба, там такий є момент, чи з'явиться в Україні ефективна дипломатична стратегія, стратегія перемовин і впливу на впливу перемовин з союзниками, тому що поки що там багато всяких запитань є до цього.
Пане Олеже, ну якщо вже заговорили про політичний стан, психологічний саме пана Трампа, хочеться так само поставити, напевно, що вже на кінець нашої розмови з приводу Путіна так само питання. От з приводу якраз психологічного стану, чи вбачається зараз ця людина здоровою, як ви думаєте?
Путін повністю здоровий. Тобто, коли до нього приписують всі ці описи, що там якісь там, ну, як нібито нездорова людина, в нього є свої акцентуації, як у кожної людини. У Трампа є свої акцентуації. Але Путін в цьому сенсі треба, ну, якщо ми хочемо планувати якісь свої дії, треба ж розуміти правильно противника.
Так.
Він здоровий, жорстокий, жорсткий, він ніколи не буде йти на якісь компроміси, це треба розуміти. І його жорстокість, вона в цьому виявляється, що нема таких моральних обмежень. Ну, про які там можемо ми казати, наприклад, навіщо бомбити житлові квартали. Тобто Путін, треба розуміти, що для Путіна це нормально. Вони знищать ціле місто, захватять його, потім перестроять, нові дома построять. І це нормально. Тобто він здоровий, розумний, раціональний, але без моральних обмежень, жорсткий і не йде на ніякі компроміси.
Пане Олеже, хто такий Віктор Орбан з психологічної точки зору? А з вашого досвіду, як ви розцінюєте цю людину? Це дійсно рівня тому самому Дональду Трампу, такий самий ексцентричний, дещо харизматичний, але прагматичний саме на свою користь у своїх діях. Чи все ж таки він хоче здаватися таким, а не є насправді?
Ну, порівняти з Трампом в ексцентричності, мабуть, це буде для нього дуже <laughs> далеко. Трамп тут ексклюзивний. Ну, він теж прагматичний політик, прагматичний, і це зовсім не про цінності. Ну, ми бачимо по діям, це такий прямий союзник Путіна. Це може там питати, шукати, на чому це базується, там, на грошах там, чи на чому ще. Але він прагматичний, його цікавлять, теж його інтереси. Я не пам'ятаю, як книжка називається, про те, як побудований у Угорщині був мафіозний режим, ну, тобто про Орбана. Тобто там ще дуже детально написано. Він вирішує свої плани, для нього Путін союзник.